Слава Україні! Спільний марафон телеканалів Тернопіль один та ІН Т Б вже в ефірі. Цю годину традиційно розпочинаємо із новин. На алеї Героїв у Тернополі поховали Євгена Щеннікова. Чоловік став на захист країни ще з двадцять четвертого лютого. Пішов добровольцем, хоча до того не тримав у руках зброї. Боєць ніс службу у Запорізькій області, загинув через ураження осколками ворожого снаряду. На війні загинув тернополянин Євген Щенніков. Про смерть бійця стало відомо двадцять восьмого липня. Чоловік воював у Запорізькій області у районі села Ольгівське. Саме там він отримав поранення від ворожого снаряду.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту, мужньому і рішучому воїну, стрільцю третього відділення другого стрілецького взводу, другої стрілецької роти військової частини А сімдесят один два нуль, солдату Щеннікову Євгену Олександровичу.
Після поранення бійця терміново відправили у Запорізьку клінічну лікарню. Вже там за його життя боролися медики. Проте травми були надто важкими. Врятувати тернополянина не вдалося.
Для побратимів він був прикладом впевненості, безстрашності, рішучості. Він так, як ми, мріяв здобути перемогу, знищити всіх ворогів, <clears throat> відновити територіальну цілісність і з перемогою повернутися додому та відбудовувати нашу Україну.
Під час прощання із Євгеном нам вдалося поспілкуватися із двоюрідним братом загиблого. Він розповів, що Євген пішов захищати країну ще в перші дні війни.
У нього не було взагалі військового досвіду, щоб ну, орієнтуватися людина, він інтелігентна, знав три іноземних мови, він працював на торгових фірмах досить успішних. Тобто, ну, просто це був, він каже, як я так буду сидіти, зложити руки, і вирішив піти на фронт. Дали підготовку, він казав, що підготували, все, що встиг, він там знав, ну, з перших днів так було.
За п'ять місяців на передовій чоловік спілкувався з рідними через соціальні мережі, коли була така можливість. Особливо не розповідав про ситуацію на війні, щоб не хвилювати близьких.
Зв'язку як такого, щоб говорити, практично не було можливості, ми час від часу переписувались в Вайбері. Ну, з дружиною, з дітьми казав, деколи названював, коли була можливість, тому що там їй казав, проблема зарядити мобільний телефон із зв'язком, то есть, і, то ж стрільба, війна.
У Євгена залишилася дружина та діти. Поспівчувати родині прийшли побратими, друзі та усі, хто знав чоловіка.
Незнайомі, але для нас всі, для нас вся, всі українці, всі наші сини. І тримайтеся, хай вас береже Господь Бог. Слава Україні!
Ми так близько не контактували, а от що говорити? Слів немає таких.
Вони дуже тривожні слова. Хай з Богом спочиває.
Поховали Євгена Щеннікова на Алеї Героїв, що на Микулинецькому кладовищі. Два з половиною роки позбавлення волі умовно із випробувальним терміном на один рік. Таке покарання чекає білоруса, який незаконно проживав на території Тернопільської області. Як зазначила в ес бе у, порушник нелегально перетнув кордон і оселився в передмісті Тернополя під зміненим прізвищем. З'ясувалося, що у дві тисячі вісімнадцятому році цю особу примусово видворили за межі України і заборонили в'їжджати у нашу країну впродовж трьох років. Але через рік чоловік змінив паспорт, порушив заборону, тепер його чекає тюрма. Тернополянка стала жертвою шахрая. Чоловік представився працівником банку і таким чином виманив паролі. Як результат, з рахунку сорокавосьмирічної жінки зникли всі заощадження, а це понад сімнадцять тисяч гривень.
Чергове шахрайство з банківськими картками задокументували тернопільські правоохоронці. Невідомий аферист викрав з банківського рахунку тернополянки чималі кошти. Незнайомець зателефонував на мобільний сорокавосьмирічної потерпілої та представився працівником банку. Повідомив про підозрілі спроби зняття коштів з її рахунку. Зловмисник запевнив, що ці операції банк заблокував. Однак задля безпеки необхідно змінити усі паролі. Жінка надала незнайомцю дані картки та повідомила усю конфіденційну інформацію, що надійшла у вигляді ес ем ес. Як результат, з її рахунку зникли всі заощадження – понад сімнадцять тисяч гривень.
У разі, якщо ви отримали підозрілий телефонний дзвінок, необхідно одразу завершити таку розмову та повідомити правоохоронні органи. Якщо все ж таки ви назвали платіжні реквізити, необхідно одразу зателефонувати на гарячу лінію Служби безпеки банку та заблокувати картковий рахунок з метою уникнення крадіжки грошових коштів з даного рахунку.
За фактом шахрайства відкрите кримінальне провадження.
На жаль, справді шахраї зараз адаптовуються до актуальних меседжів і використовують різноманітні способи, щоб війти в довіру громадянам. Хочу наголосити для всіх клієнтів, що найкращим методом безпеки – це особиста якась пильність. Не переходьте за невідомими вам посиланнями, не розголошуйте третім особам особистих банківських даних, адже працівники банку не в телефонному режимі, не в режимі переписок таких даних не запитують. Якщо у вас виникли якісь сумніви, краще покладіть слухавку, не здійснюйте жодних операцій, а зверніться на гарячу лінію банківської установи чи у відділення найближче, яке буде біля вас.
Продовжуємо. Вони боронили нас, тепер ми маємо захистити їх. На театральному майдані у Тернополі вийшли люди із Маріуполя і не тільки, аби вкотре нагадати про подвиг наших захисників і попросити підтримки в кожного, визнати Росію державою-терористом, закликати міжнародні організації дотримуватися обіцянок і допомогти вберегти військовополонених, адже їх чекають тут.
Вони боронили нас, а тепер ми маємо зробити все, аби захистити їх, оборонців Маріуполя. На цьому в черговий раз наголосили учасники акції підтримки воїнів. Вона відбулася у центрі Тернополя.
Щоб ніхто не забував про те, що відбувається в нашій країні, щоб народ підтримував, ми працювали разом для нашого майбутнього, задля перемоги, задля хлопців, які зараз захищають нас в цей момент, щоб ми могли тут стояти і нагадувати про це всім.
двадцять дев'ятого липня пролунав вибух у колишній виправній колонії у тимчасово окупованому населеному пункті Оленівка на Донеччині. Саме там Росія утримувала українських військовополонених із Маріуполя. За даними російської сторони, загинуло понад п'ятдесят українських захисників. Наші силові структури заявили, що вибух в Оленівці був російським терористичним актом. Тож визнати Росію країною-терористом закликають, зокрема, і учасники акції.
Вони не здавалися. Вони тільки склали зброю і вийшли. Ми що, не знали, що вони будуть під тортурами? Краще б вони вибивалися, пробивалися, загинули в бою, а не так підступно.
У мене близька людина знаходиться там у полоні. І я не знаю, чи жива вона чи ні. І таким чином я хочу, щоб організації, які давали обіцянку їх захищати, вони виконували свої обов'язки. Я хочу, щоб вони повернулися додому, бо їх чекають.
Хочеться перш за все звернутися до наших українців, щоб вони не були байдужими і всі підтримували одне одного і розповсюджували інформацію, яка сталася в Оленівці, і доносили це не тільки в Україні, але і за кордоном.
На центральному майдані Тернополя зібралися родини захисників Азовсталі, жителі Маріуполя, які вимушено втекли від війни до Тернополя, і небайдужі краяни. Адже вже немає тих, кого б не торкнулися жахи війни. Люди переконані, нам ситуацію змінити непросто. Питанням звільнення полонених займаються професійні структури. Та найменше, що ми можемо і маємо зробити, це не дати забути наших героїв.
Звичайно, це все не в нашій площині лежить, що ми можемо. Ну, як прості люди, ми, ми робимо оце. Ми хочемо донести, щоб просто всі не забували. Ми ніколи, ніколи ми не простимо їм такого. Що допустила собі Росія? Ми не, ми не забудемо ніколи цього.
Вирішили відійти від традиції. Лише одну плиту встановлять на алеї зірок у Тернополі цьогоріч. Це буде зірка захисникам і захисницям. Вважають, що ця алея мистецька і пропозиції щодо того, які саме постаті можуть бути тут увіковічнені, надсилало чимало містян, громадських організацій та й усі небайдужі. Та, зважаючи на непрості часи, прийняли саме таке рішення встановити одну зірку. Нагадаємо, традицію на День міста встановлювати пам'ятні таблички на алеї зірок започаткували у дві тисячі одинадцятому році. Наразі там вже розміщено тридцять п'ять зірок.
Я думаю, що вся громадськість нас підтримає і зрозуміє, що в нас зараз є, направду, куди гроші витрачати, і серед спільноти, яку ми приурочуємо З С У, там також є творчі люди, там також є художники, там також є письменники, там є митці, тобто з різних галузей, і це буде заслужено.
Найвищі бали з української мови та історії України. По двісті балів з цих дисциплін на мультипредметному тесті отримала випускниця з Тернополя Олеся Загричук. Дівчина закінчила Тернопільську спеціалізовану школу номер сім. Вітаємо Олесю, бажаємо успіхів при вступі в омріяний виш. І ще одна позитивна новина. Чотири місяці чекала Наталя коханого із фронту і дочекалася. Сергій на кілька днів повернувся у Тернопіль з передової, аби не гаяти цінного часу. Молоді люди побралися. Урочиста церемонія відбулась біля Тернопільського ставу на радість батькам, рідним і близьким. А ще молодят привітали дітки, організувавши їм патріотичний флешмоб. Давайте подивимося, як це було, і разом порадіємо за нову українську сім'ю.
І я щаслива, що хоча б на декілька днів він зміг приїхати, і ми змогли зробити ось таку класну, щасливу подію в нашому житті.
Десять років разом. І от настав день одруження. Сьогодні свої долі офіційно поєднали Сергій і Наталя. Одруження планували раніше, але спершу ковід, тепер війна. Чотири місяці Наталія чекала коханого із фронту. І дочекалася.
І дійсно, шановні наречені, подвійно, потрійно, в десятеро раз приємно вас тут вітати, тому що, не дивлячись на ті жахливі події, які зараз переживає наша країна, ви створюєте сім'ю.
Сином горжусь до неймовірного. Моя дитина – це не тому, що для кожної мами найкраща дитина, так? Тому що це дійсно достойна людина, тому що це дійсно це майбутнє нашої країни. Мій син і його побратими, і такі ж люди, які теж роблять все для того, щоб наша Україна була державою, щоб наші люди жили щасливо.
Тепер, як каже сама пані Ольга, у неї, окрім сина, є і дочка. А батьки нареченої тішаться, що вже мають другого зятя.
Добробуту, мирного неба і швидкої перемоги. Ми їх дуже любимо.
І бажаємо, так як мама, я бажаю, щоб всі-всі їхні мрії збувалися. Щоб в них були дітки, щоб були внуки, щоб ми дочекалися їх і щоб все-все в них було гаразд.
Саме головне зараз побороти ворога. Після цього відправляється наш, ну, вже зять, ну, туди. Хочемо, щоб вернувся живий і здоровий.
Здоровий.
І щоб ми перемогли на кінець того тяжкого ворога.
Довгих років щасливого сімейного життя і щоб скоріше закінчилася війна. Такі вітання, мабуть, лунають зараз найчастіше для молодят. Такі світлі події зараз як ніколи дають нам усім сили боротися і жити по-справжньому. Ми святкуємо, ми сміємося над ворогом і ми його б'ємо.
Я знаю, що Наталя дуже переживає. Бажаю, щоб для них це було якнайлегше, якнайшвидше закінчення цього всього. І всього найкращого, любові, щастя, взаєморозуміння.
Це, я рахую, зірцева сім'я, майбутнього родина для України, тому що він захищає нашу безпосередньо, захищає безпосередньо країну, а вона як надійний тил, яка допомагає, допомагає йому, допомагає українській армії, допомагає З С У. Я їм бажаю сльоз щастя, я їм бажаю найглибших зморшок очей від сміху.
Вітають молодят у цей день не лише рідні, близькі серцю люди. Цілий флешмоб для нової сім'ї організували маленькі вихованці табору «Веселкове дитинство».
Цим флешмобом ми хотіли показати, що наша країна вільна, що в нас є такий гарний, добрий захисник, що він нас захищає, що ми кожен ранок можемо просинатися.
Здоров'я, щастя, щоб в сім'ї було все добре. Щастя, здоров'я, перемоги, щоб їх слухалися діти, щоб ну просто були вони щасливі.
Ми приєднуємося до дитячих побажань. Щастя молодим і мирного неба. Ми чекаємо вдома усіх наших захисників і захисниць.
Хочеться, щоб нарешті настала перемога, щоб всі чоловіки повернулися до своїх жінок, щоб всі чоловіки, сини повернулись до своїх матерів, батьки до своїх діток. Головне не здаватись, вірити, і ми обов'язково переможемо. Подивіться, з такими чоловіками, це ж обов'язково перемога буде за нами. Тримайтеся всі.
Що ж, на цьому у мене все. Дякую, що були з нами у спільному марафоні Тернопіль один та ІНТБ. Більше новин розповім за кілька годин у підсумковому випуску.